27 травня о 17 годині у Калуші відбудеться спроба встановити рекорд України з наймасовішого виконання віденського вальсу. Під музику із кінофільму «Мій лагідний та ніжний звір» одночасно танцюватимуть 1500 калушан. Дату 27 травня обрано найперше тому, що це День міста. Про це на прес-конференції повідомили журналістам директор Калуської школи спортивно-бальних танців «Данс-студіо» Юрій Косович та заступник міського голови Оксана Табачук. Окрім того, цього дня у школах пролунає останній дзвоник. У зв'язку з цим основні учасники дійства – школярі. Вже майже місяць їх щодня навчають вальсу. Не примусово, хто не хоче, на ці заняття не ходять. Очікується, що до встановлення рекорду приєднаються й калушани, які цього дня святкуватимуть День міста. Для калушан вже з наступного тижня також проводитимуть майстер-класи. Перший заплановано, власне, на місці встановлення рекорду на бульварі Незалежності 6 травня о 13 годині. Під час встановлення рекорду його учасники вальсуватимуть не хаотично. Хореографи поставили танцювальну композицію, вона проста, доступна для людей, котрі досі ніколи не танцювали, але ефектна, каже Юрій Кусович. Саме йому належить і ідея встановлення рекорду. Студія працює у Калуші тільки 3 місяці. Юрій Кусович разом з одним із хореографів Данс-студіо Павлом Яциком проводять майстер-класи по школах. Міська влада Калуша пішла на зустріч Данс-студіо і підтримала ідею рекорду. З її ініціативи, наприклад, спробою встановити рекорд фактично розпочинається святкування Дня міста. Дійство відбудеться на бульварі Незалежності. Представники Книги рекордів України гарантують свою присутність. На завершення прес-конференції присутні журналісти мали змогу побачити, як саме відбувається репетиція віденського вальсу у одній із шкіл міста, а саме загальноосвітня школа номер 3.